Так, друзі, всім моє вітання. Ну, сьогодні відео з цикла не ремонт, а огляд. Маю отакий пристрій для підігріву бутилочок для дитячого харчування. Виробник nuk. Ну, це Німеччина. Досить простий, але в свою чергу надійний пристрій. Ну і в кого виникає питання, як ним користуватися, то дуже просто. Якщо заглянути всередину, то маємо ємність і збоку он виступ. Це виступ не що інше, як рівень води. Тобто даний виріб працює від рідини, яка нагрівається всередині. Тобто потрібно перед тим, як нагрівати бутилочку, набрати всередину води до цього рівня. І уже, ну, я зараз бутилочка зайнята, то я так імітація бутилочки. В сам нагрівач ставимо бутилочку з водичкою і вмикаєте в розетку. Що ми бачимо далі? У нас знизу є шкала. От. В самому крайньому положенні це у нас приготування каші. Ну, іншими словами, дитяче харчування, там кашки, можливо, пюре. І трошки вище це вже бутилочка. Тобто, про що це говорить? Про те, що оця крутілка це не що інше, як термостат. Тобто, крутячи за часовою стрілкою в максимальному положенні буде максимальний нагрів, це приблизно 80 градусів. Середній нагрів приблизно там 50 градусів. Ну і поділочки менше, відповідно, менший нагрів. Тобто я рекомендую, тобто дитяче харчування рекомендую там 37-40 градусів. Ну, молочко, щоб було такої температури. Ну, взагалі там 37. Ну, така як температура мами 36,6, то образно повинно молочко такої температури бути. Ну, зрозуміло, що трошки більше треба нагріти, бо в процесі годування воно буде остивати. І методом спроб вам потрібно добитися температури. Тобто я перевожу, бачите, вказівник температури в положення. Ну, образно ставлю дві поділочки. Ну, у нас отак, три поділочки ставлю, і це приблизно буде 40 градусів. Тобто, якщо ви перемістите ось сюди, то це вже буде загаряча рідина. Тобто, отак десь. Три поділочки, плюс-мінус. Зрозуміло, що в кожного буде своя похибка, бо це механічний датчик. Дуже великим плюсом є те, що по мірі того, як молочко буде остивати, прибор буде сам включати, виключати, включати, виключати. Це досить добре. Вам не треба контролювати там. Тобто дитинку нагодували, залишилось трішки у вас харчування, ну чи молочко, чи кашка, ви назад поставили, і воно буде тримати температуру. Ну, на мою думку, це досить зручно. Ну і виріб максимально простий, звичайний термостат, перемикач і все. І нагрівальний елемент. Гріє, друзі, дуже швидко. Тобто от граньоний стакан на 200 мл.
От я набрав десь третину. Тобто я вже зараз, ну, ще тільки-тільки тепло. Але це пройшло буквально там 2 хвилинки. Ну, 1,5 хвилини. Тобто можна сказати, що приблизно за 5 хвилин він суміш вашу для вашого малюка нагріє до робочої температури. Так що, друзі, отака коротка інструкція, як користуватися даним виробом. Тому що на просторах інтернету ця моделька вже застаріла, і тому дуже важко знайти актуальну інформацію по даному пристрою. Так. Все, друзі, рідина нагрілася. На цьому все. Кому сподобалося, лайк, підпишіться на мій канал. Тематика канала «Ремонт своїми руками». Ну, в даному відео у нас був огляд бутилочки для підігрівання дитячого харчування. Так що, друзі, на все добре.